Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про причини, через які склоочисники можуть погано витирати скло і як взагалі уникнути таких проблем. Ситуації з склоочисниками бувають різні. Інколи купуєш нові склоочисники, встановлюєш, і вони одразу погано труть скло. Інколи їздиш, їздиш, все нормально, а потім в один момент раз, і там по склу пішли якісь полоси, чуються неприємні звуки тощо. А інколи склоочисники взагалі працюють непередбачено. То вони нормально труть, то вони труть погано. В принципі, всьому є пояснення, і зараз ми будемо розбиратись з усіма цими причинами і також будемо говорити про те, як їх уникнути. Перша ситуація. Склоочисники нормально працювали, а потім в один момент почали залишати смуги, пищати і не дотирати якісь ділянки. Загалом це свідчить про те, що склоочисники вже вичерпали свій ресурс, в них постарішали, зносились або розтріскались гумки. Відповідно, такі склоочисники вже потрібно замінити. Якщо ви побачили, що у вас там з'явились на вітровому склі смуги, вже нічого вигадувати не потрібно. Вам знадобляться або нові склоочисники, або хоча б нові гумки для склоочисників. В принципі, заміна гумок – це найдешевший варіант вирішення проблеми, і гумки можна міняти як на безкаркасних, так і каркасних склоочисниках. Займає цей процес лічені хвилини, і його можна зробити самотужки. Але, окрім того, що зношуються гумки, також свою пружність може втрачати каркас склоочисника. Тому зловживати заміною гумок все ж таки не варто. Можна один раз замінити гумки, але на інший раз, коли знову з'являться на склі полоси, потрібно буде вже замінювати склоочисник в зборі. Інакше наступна заміна гумок може не покращити ситуацію. Гумки будуть нові, більш-менш нормально прилягатимуть до скла, але сам каркас склоочисника через те, що він вже втратив свою геометрію і пружність, не зможе забезпечити нормальну роботу гумок. Склоочисники будуть погано терти, будуть не дотирати якісь ділянки або взагалі будуть ривками переміщатись по вітровому склу. Тому, якщо ви побачили, що ваші склоочисники вже там зносились, розтріскались або почали пищати, або міняйте гумки, а якщо ви вже їх міняли, міняйте склоочисники і віддавайте перевагу нормальним перевіреним брендам. До речі, інколи трапляється так, що гумки склоочисників починають дуже швидко грубішати, тріскатись, рватись і, відповідно, швидше втрачають свій ресурс. Але при цьому це не завжди пов'язано з тим, що ви купили неякісні склоочисники або неякісні гумки.
Інколи це може бути пов'язано з бажанням деяких автомобілістів якомога більше зекономити на утриманні автомобіля. І з використанням замість спеціальних автомобільних склоомивачів, склоомивачів, виготовлених самостійно на основі побутової хімії. Справа в тому, що побутова хімія, на відміну від автомобільної, більш агресивна, вона більш лужна і, відповідно, агресивний склад побутової хімії викликає передчасне старіння гумок склоочисників. І, до речі, не тільки гумок склоочисників, а й ущільнювачів навколо скла автомобіля. Тому особисто я не радив би використовувати побутову хімію для виготовлення склоомивача для автомобіля. Друга причина, через що склоочисники можуть погано витирати скло, дуже банальна і проста. Це бруд, який накопичується на самому склі і на гумках склоочисників. Тому, коли ми миємо автомобіль, потрібно мити не лише скло і лакофарбове покриття, диски, шини тощо, а також звертати увагу на самі склоочисники і хоча б просто протирати їх вологою ганчіркою для того, щоб змити з гумок бруд. Інакше бруд накопичується на гумках і вони просто починають розмазувати цей бруд по склу. Інколи ми заїхали на мийку, нам помили автомобіль нормально, змили бруд з склоочисників і вони працюють нормально. Потім ми помили автомобіль самостійно, забули приділити увагу склоочисникам, на них залишився бруд, і склоочисники починають там терти нерівномірно, залишають брудні ділянки тощо. Тому ось такий простий момент, але на його також потрібно звертати увагу. Якщо забруднились склоочисники, їх потрібно також помити і почистити. Третя причина – це неправильний кут нахилу склоочисника або його нещільне прилягання до самого скла. Тут причини може бути дві. Перша причина – це та, про яку я вже казав. Ми постійно замінюємо гумку на склоочиснику, але сам каркас не міняємо. Відповідно, він втрачає свою пружність і нерівномірно притискає гумку до скла. Друга причина – це сам важіль склоочисника, який в своїй конструкції має пружинку. Пружинка в нас не вічна, і з часом пружинка розтягується, і відповідно важіль вже не може міцно притискати склоочисник до скла. Перевірити це дуже просто. Беремо рукою важіль склоочисника і легенько його рухаємо. Якщо в нас є великий люфт, ми одразу помітимо, що склоочисник не міцно притискається до самого скла. І це може бути якраз причиною, що склоочисники працюють якось нерівномірно і нерівномірно витирають вітрове скло. Також, якщо ви використовуєте, наприклад, аеродинамічні безкаркасні склоочисники, їх потрібно встановлювати правильним чином. Якщо їх встановити неправильно, то замість того, щоб потік зустрічного повітря міцніше їх притискав до вітрового скла, він навпаки буде піднімати склоочисники і трішечки їх віддаляти від скла. Відповідно, на швидкості неправильно встановлені склоочисники можуть працювати гірше. І ви матимете ситуацію, коли склоочисник то нормально витирає скло, то навпаки чомусь пропускає певні ділянки. Тому на встановлення склоочисника також потрібно звертати увагу. Причина номер 4. Окрім забруднення склоочисників, про яке ми поговорили, склоочисники в зимовий період також можуть покриватись шаром снігу і льоду, що погіршує їх рухливість і, відповідно, склоочисник у нас також витирає скло нерівномірно. Це зазвичай проблема саме найдешевших каркасних склоочисників. І тому на зимовий період зазвичай радять використовувати або безкаркасні, або гібридні склоочисники. Якщо ви все ж таки користуєтесь каркасними склоочисниками і там після снігопаду помітили, що вони почали працювати гірше, просто вийдіть з автомобіля і подивіться на сам механізм склоочисника. Зазвичай достатньо склоочисник просто порухати руками, трішечки може там побити ним по вітровому склу, і рухливість механізму відновиться. Ви також візуально зможете побачити, чи відпав сніг і крига з механізму склоочисника. Коли ми видалимо з склоочисника всі обмерзлі якісь елементи, відповідно він знову почне нормально працювати. Також не забувайте звертати увагу просто на швидкість, з якою працюють ваші склоочисники. Інколи моторчики, які приводять в рух важелі склоочисників, з часом зношуються і починають працювати набагато повільніше. Відповідно, через це і склоочисники працюють гірше. Тому якщо ви помітили, що, наприклад, один склоочисник у вас рухається швидше, інший повільніше, або обидва склоочисники уповільнились, це може говорити про те, що потрібно вже ремонтувати безпосередньо сам механізм або замінити моторчик приводу важеля склоочисника. І остання причина, через яку склоочисники можуть погано працювати, це їх неправильний підбір. Це стосується і розміру, і підбору за маркою і моделлю. В принципі, з розмірами все більш-менш зрозуміло. Якщо звернутись до фахівців при придбанні нових склоочисників, то вам підберуть склоочисники, які підійдуть за розміром для вашого автомобіля. Якщо ви будете робити це самостійно, то є ризик, що один з склоочисників, наприклад, буде довше або коротше. Якщо склоочисник буде коротшим, то на склі буде дуже велика неочищена ділянка. Якщо склоочисник буде довшим, він буде просто конфліктувати з іншим склоочисником, і склоочисники взагалі не будуть витирати скло. Що стосується підбору за маркою і моделлю автомобіля, то тут ситуація така. Вона зустрічається досить рідко, але є Певні автомобілі, у яких вітрове скло має дуже таку заокруглену форму. І, відповідно, нам потрібні склоочисники, які також мають трішечки заокруглену форму. Якщо взяти звичайні рівні склоочисники, на певних ділянках, тобто по краям, вони просто не будуть торкатись вітрового скла і не будуть дотирати цю ділянку. Тому склоочисники все ж таки краще підбирати за допомогою спеціальних онлайн-підборів, і майже у кожного виробника склоочисників є такий підбір. Можна просто зайти на сайт, самостійно визначитись з маркою там і моделлю свого автомобіля і підібрати склоочисники, які точно вам підійдуть. Отже, якщо ваші склоочисники погано витирають скло, це не є причиною одразу купувати нові. Спочатку перевірте їх стан, наприклад, їх чистоту. Якщо склоочисники забруднені або покрились шаром криги чи снігу, їх потрібно просто банально почистити. Також перевірте правильність встановлення склоочисників. Якщо ви використовуєте склоочисники аеродинамічної форми, вони мають бути встановлені належним чином. Інакше при швидкості вони навпаки будуть гірше витирати скло. Також це стосується склоочисників, які не мають аеродинамічної форми взагалі. Такі склоочисники при швидкості 80 або 90 км на годину вже 100% будуть відходити від вітрового скла і будуть гірше його витирати. Також зверніть увагу на правильність підбору склоочисників. Вони мають бути правильно підібрані за розміром і маркою та моделлю автомобіля. Якщо з цими всіми параметрами все добре, ви протерли склоочисники, перевірили, що вони підходять до вашого автомобіля, але вони все одно погано витирають скло, тоді зверніть увагу на те, як вони рухаються. Якщо вони рухаються з якимись там підвисаннями, їх швидкість руху нерівномірна, або вони почали рухатись набагато повільніше, це ж свідчить про те, що в нас вже зносився сам механізм приводу важелів склоочисників і його потрібно ремонтувати або замінити. Також ви самостійно можете продіагностувати стан важеля і його пружинки. Якщо там є надмірний люфт, це свідчить про те, що склоочисники також нещільно прилягають до скла, і це є причиною їх поганої роботи. Загалом це будуть всі нюанси і поради щодо забезпечення якісної роботи склоочисників на вашому автомобілі. І якщо ці поради були вам корисні, не забудьте поставити лайк даному відео. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!